Лучанка Діана народилась дванадцятого вересня минулого року. Того ж дня, коли почав роботу «Вона хаб Луцьк». На першій річниці хабу привітали маленьку іменинницю і її маму.
Дуже приємно, тому що це для моєї дитини, я думаю, в історію війде.
Вже рік «Вона хаб у Луцьку» безкоштовно допомагає жінкам, які пережили насильство, опинились у складних життєвих обставинах, хочуть знайти нову роботу чи відкрити власну справу.
Наш хаб за рік роботи уклав тридцять одну угоду і меморандум про співпрацю. Більше шістсот жінок отримали кваліфіковану підтримку кар'єрних радниць. сто двадцять вісім жінок у нас працевлаштовано, двадцять п'ять жінок відкрили власний бізнес.
Фінансування «Вона хабу» здійснюється за підтримки Фонду народонаселення О О Н, а приміщення надала Луцькрада.
Міська влада – це головний партнер наш. Ми співпрацюємо по всіх сервісах, ми співпрацюємо по всіх проєктах. І шалена підтримка, яку ми отримали завдяки виділенню приміщення і завдяки підтримці всіх програм, це для нас найважливіший партнер.
Кар'єрні радниці хабу допомагають клієнткам знайти себе, роботу за покликанням.
Ми так в тандемі з психологинею, працюючи, намагаємося допомогти вибрати найкращий шлях, але щоб цей шлях жінка вибрала сама. Тому що не нам проживати її життя, не нам працювати там, де вона обере, а їй саме.
Привітати Луцький хаб приїхали з інших регіональних хабів із Ужгорода, Запоріжжя, Києва та Кривого Рогу. Працівники хабу нагородили всіх, хто допомагав цього року, зокрема фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже багато підтримки отримали жінки, які зверталися у цей хаб. Дуже приємно було фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» долучатися до роботи даного хабу. Одним із проектом підтримки була школа фінансової грамотності, яку ми організовували для жінок, для того, аби вони в майбутньому могли започаткувати власну справу.
Фінальним акордом дійства стала висадка дерев «Алея Жіноча сила».